Вітаю, малята! А чи знаєте ви, хто такі клоуни? Клоуни – це артисти цирку, які беруть участь у циркових виставах. Вони розважають, смішать дорослих та дітей, дарують гарний настрій. Клоуни веселі, кумедні, добрі. І ось такий один клоун, якого звуть Веселунчик, завітав до нас в гості. І він пропонує вам, малята, пограти з ним в математичну гру, яка називається «Скільки м'ячиків у клоуна Веселунчика». Він буде їми жонглювати, а ми їх будемо рахувати. Тож будьте уважні і давайте рахувати разом. Один, два, три. Скільки м'ячиків? Вірно, три м'ячики та цифра три. Покажіть три пальчики на руці. Рахуємо далі. Один, два. Скільки м'ячиків? Так, два м'ячики та цифра два. Покажіть два пальчика. Які ви молодці, малята! Рахуємо далі. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Скільки м'ячиків? Так, десять. Десять м'ячиків та цифра десять. Покажіть на одній руці п'ять пальчиків і на іншій п'ять. П'ять та п'ять буде десять. Рахуємо далі. М'ячики, якими жонглює Веселунчик. Один, два, три, чотири, п'ять. Скільки м'ячиків?
Так, звісно, п'ять. П'ять м'ячиків та цифра п'ять. Покажіть п'ять пальчиків на руці. Продовжуємо рахувати разом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Скільки м'ячиків? Звісно, вісім. Вісім м'ячиків та цифра вісім. Покажіть на одній руці чотири пальчики та на іншій теж чотири. Чотири додати чотири буде вісім. Молодці, малята. А тут скільки м'ячиків? Так, один. Один м'ячик та цифра один. Покажіть один пальчик. Добре. З кількома м'ячиками жонглює наш веселунчик? Один, два, три, чотири. Скільки м'ячиків? Так, чотири м'ячики та цифра чотири. Покажіть чотири пальчики на руці. Молодці, малята, дуже добре. Рахуємо далі, малята. Будьте уважні. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Скільки м'ячиків у веселунчика? Так, шість. Шість м'ячиків та цифра шість. Покажіть на одній руці один пальчик, а на іншій п'ять. Один та п'ять буде шість. Продовжуємо рахувати разом з веселунчиком. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Скільки м'ячиків? Так, звісно, дев'ять м'ячиків та цифра дев'ять. Покажіть на одній руці п'ять пальчиків, а на іншій чотири. п'ять та чотири буде дев'ять.
А ось ще м'ячики у веселунчика. Порахуємо разом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Скільки м'ячиків у нашого веселунчика? Так, звісно, сім. Сім м'ячиків та цифра сім. Покажіть. Чотири пальчики на одній руці та три на іншій. Чотири додати три буде сім. Молодці, малята! Дуже гарно рахуєте. Малята, наш веселунчик закінчив свій виступ. Він жонглював сьогодні багатьма м'ячиками, і ви допомогли йому їх порахувати. За це він вам дуже вдячний і каже: до побачення. До побачення, кажу, і я вам.